Всім привіт, дорогі друзі! Ну що ж, вже кінець року, сьогодні тридцять перше грудня, ну точніше ви дивитесь це відео тридцять першого грудня, я трішки його знімаю раніше. Поки є можливість, то я вирішив відзняти, вирішив підвести підсумки, що було зроблено в цьому році, трішечки поговорити з вами про подальші плани, що буде далі. Я говорив, що буду тримати трішки раніше перепілки, там туди-сюди, ну зараз я вам розкажу, але кроликів в мене в планах не було. Але я купив в цьому році ще й зумів купити кроликів. Ось таких цих красунчиків. О, кусає мене. <laughs> Оце хитруха. В планах не було в мене кроликів, але все ж таки я вирішив купити їх. Далі. Що я можу ще сказати? Ну, цей рік був створений цього року цей канал. Я почав знімати. Ви мене почали дивитися. Я задоволений цим. Далі буде набагато цікавіший контент. Хотів би трошечки запланувати в подальшому, що буде. В мене була ціль за цей рік зняти сто відео. І сьогодні соте відео. Я викладаю. Я цей план виконав і я цим горжусь. В планах, які плани в мене на наступний рік? Ну, в планах ще хотілося б створити ще один канал і знімати трішки інший контент. Так як я знімаю зараз фермерський контент, таке щось, типу, що зв'язано з фермерством, і не хочу сюди нічого такого другого знімати. Хотілося б ще створити один канал і теж знімати відео туди. Але побачимо, що буде далі, і буде видно. Далі. Що по поводу перепілок? Перепілки я не знаю, чи буду заводити. Так як зараз світло виключаю, інкубатора на акумуляторі в мене немає. Купляти його раді того, щоб тримати перепілок, в таких кількостях, як я тримаю, невигодно. Купляти чисто перепілки, вже висидені, теж невигодно, так як я їх куплю і підсипати в подальшому не зможу, так як світла нема, а мені потрібно, я буду більше займатися, реалізуватись на продажі м'яса перепелиного. Так як це набагато вигодніше, чим яйцями і кращий збут. Тому я не знаю, що буде далі.
По поводу бройлерів. Бройлери я буду заводити. Ну, надіюсь, що буду заводити. Для цього не так. Ну, для бройлерів не так треба інкубатор. Можна купити бройлерів, і це буде теж вигодно. Куплю там я їх, наприклад, по двадцять, по двадцять п'ять гривень, сто штук, а потім підгодую і підуть вони теж на продаж. Брудера хочу їм зробити. Я надіюсь, він тут вміститься. Хотілося поставити, можливо, такого поставлю тут брудера. Ну, це будемо далі бачити. Це просто я розказую так, що на наступний рік будемо знов підводити підсумки і подивимося це відео, і що ж я виконав, а що не виконав. Далі хочу ще завести свиней. Шестеро свиней купити. Теж на підгодівлю і на продаж. І ще гарбузи посадити. В великих кількостях. Я садив десять соток, хотілося б посадити п'ятдесят соток гарбузів. Побачимо, що ми заробимо з цього, який буде дохід. Ось такі в мене в планах. Ну, зрозуміло, що кролики в подальшому буду тримати, можливо, ще якусь породу заведу, можливо, вивед... ну, просто візьму там Мадагаскар буде чисто, порода Мадагаскар ні, не схрещений. І голубий. Можливо, так зробимо, але для цього потрібно клітки. Кліток поки що немає. І місця так, то і багато немає. Але побачимо, можливо, щось буду думати. Так що, давайте підведемо підсумки. Що ж я хочу зробити в цьому році? Бройлерів завести, поросят купити, посадити гарбузи і створити канал інший і знімати туди цікавіший контент. Перепілки поки що я планувати дуже не буду, так як я не знаю, що, що буде в тому році. Якщо буде світло, буду тримати. Не буде світла, не буду. Поки що з такою ситуацією, як зараз, то я думаю, що не буду. Так що клітки поки що будуть віддихати. В цьому році, що ж я зробив в цьому році? Зняв сто відео, створив цей взагалі канал. Поки що контент не настільки прям що цікавий. І в подальшому ще хотів би знімати відео, довгі відео. Вже буде з чим знімати, що знімати, якщо я це все реалізую. От тоді вже буде вам цікаво. А зараз можете підписатися. тридцять першого грудня в мене день народження. Так що поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, це буде найкращий подарок для мене.
Ну, все, будемо чекати нового року і святкувати. Але зараз в мене святкового настрою щось немає. З такою ситуацією настрою святкового взагалі немає. Ну все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. До нових зустрічей.